І у нас сьогодні в гостях відомий український і вже не тільки український підприємець, керівник групи компаній «Ribas» Артур Лупашко. Артуре, привіт!
Вітаю.
Що тебе залишає в Україні? Що тебе мотивує залишатись в Україні? Як війна вплинула на твій бізнес?
Ніколи не було цих думок, і коли почалась війна, також жодного дня і хвилини не було думки покидати свою країну.
Що для вас зараз цікаво в Україні?
У нас є дві стратегії розвитку. Маю прикласти всі зусилля, щоб той бізнес, який я будую, він якимсь чином допоміг Україні стати більш відомою, більш впливовою. Дуже гучно говоримо, що ми українці, і тому тут класний сервіс. Ми українці, і тому тут класна концепція.
І як ти почав? Тому що по-любому виникнуть питання, зараз кажуть, та це в нього все просто, бо в нього вже скільки там готелів в управлінні, у власності. Як ти прийшов сюди?